Давай, поехали!
<laughs> Про себе командир механізованої роти, позивний «Нео», батальйон озброєний Б М П Сі Ві дев'яносто. Вже колись я казав, що, на мою думку, це найшвидша броньована машина в українській армії. Тобто ми порівнювали її з іншими зразками, і західними, і радянськими. Наразі це найшвидша Б М П, принаймні яку я особисто бачив. Зараз, враховуючи небезпеку дронів на полі бою, то швидкість – це один з ключових моментів. Другий, другий великий плюс цієї машини – дуже потужний захист. Тобто машина, особливо башня, витримує влучання ланцета, витримує влучання ер пе ге, еф пі ві. У нас було багато випадків, коли машина поверталася після кількох влучань еф пі ві, чи, наприклад, там після влучання ланцету машина поверталася, ми міняли навісну частину броні, і знову машина виходила до виконання завдань. Потужна гармата, це третій плюс, потужна гармата сорок міліметрів, швидкострільна. І плюс ще має можливість вести вогонь з закритих позицій до дванадцяти тисяч метрів з досить великою точністю і кучністю вогню.
Звання сержант, позивний «Змій». На даний момент я інструктор. Да, я учився в Швеції на командира бойової машини, проробив на ній на Донбасі постійно. Машина себе зарекомендувала дуже добре в плані швидкості, захисту і озброєння. шістсот двадцять метрів це саме ближче під'їжджали. Коли вона їде передом, її спереді не чуть. Розбирали кацапські позиції і відходили вони, не успівали навіть відреагувати. Стріляли з пушки. Розбирає чітко, ложе снаряд в снаряд. Шансів немає. Коли виїжджає дві-три машини, то кацапи на Донбасі дуже їх боялися.
Ну, був такий випадок, прилетіла сто двадцята міна моєму побратиму і зрізало командирський люк. То весь екіпаж остався живий і навіть не було ні од-, ні в кого контузії. Тут прилетіло п'ять еф пі ві, екіпаж виїхав, ну, прилетіла ще ракетка, ну, всі живі, машина виїхала і добралася до місця призначення. Ну, на даний час друга війна, війна еф пі ві, яких захист зверху потрібен. Там, ну, от як робимо ми мангали, сітки натягуємо. А так вона в бік вона видержує практично все, що зараз прилітає.
Олексій, е, посада механік-водій, досвід два роки. Допомагають вони завжди. І допомагали, і допомагають. Скільки вони в нас є. Кожний виїзд допомагають. Виїхав, підбили, вийшов, пішов далі. Цілий неушкоджений. Їхали на бойове завдання. Прилетіло перший раз в передок сюди в клюв і другий раз по гусениці. І все, і ми стали. І прийшлося далі пішки. Тут нема що розказувати. Да, живий, неушкоджений. Так що дуже добрі машини. Для мене, да, бо тому що я механік водій. <laughs>
А, то можна і англійською швидко? Можна.
Дякую шведському правительству за те, що надали таку добру машину і обучили нас хорошо.
So also I would like to say thank you for the Swedish government, for the Swedish nation, which provided us this outstanding armored vehicle. Слава Україні! Героям слава!